Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати внутрішню, так би мовити, кухню, як я знімав і монтував один епізод, тобто історію про так званих кукері. Кукері – це болгарські такі персонажі. Я залишу вам в цьому описі посилання на цей ролик, який я зробив. Ну, в общем, я вам покажу, як я знімав і як я монтував відео. Це буде черговий такий розбір моєї власної відеозйомки і мого монтажу, де я розкажу, покажу, дам свої поради і по зйомці, і по монтажу. Ну і сподіваюся, що вам буде цікаво дізнатися щось новеньке. А тому не забудьте підписатися на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк до цього відео, напишіть будь-який коментар, поставте запитання, на яке я обов'язково вам відповім. Отже, поїхали. Був я в Болгарії і потрапив я на один такий фольклорний, скажімо так, фестиваль. Ось я вам покажу деякі фрагменти. Значить, на сцені просто виступали, на сцені виступали різні колективи. Значить, я тут був, для Суспільного Одеси знімав це відео. Аня Терзівець, там працювала журналістка, і я допомагав їй робити зйомки. І ось ви бачите, на сцені зараз я покажу там, можливо, початок. Так, ось це було в Варні, ось Анна, журналістка, тут ми з нею записали стендап. Да, і далі ми пішли працювати в сам зал, і там виступали різні творчі болгарські колективи. Ось тут все яскраво, все виглядало, ось так зал, там, да, за кулісьє, сцена. Вот. Ну і на Суспільному Одеса потім вийшов матеріал про цей фестиваль. От, я так просто пробіжусь, щоб ви розуміли, да, схоже на наше щось українське, але таке от якби все болгарське. От, і а я тут, як завжди, бігав, розкадровував, знімав, це я вам просто пробігся по робочому відео. Да. Значить, мене із цього всього зацікавили так звані кукері. Ось вони. Це такі хлопці, які, ось бачите, вони Мають на собі такі штуки. От. І от вони, значить, у них там проводяться всякі фестивалі в Болгарії. Тобто це така балканська традиція, це так хлопці одягають маски, одягають, от зараз я вам покажу, як виглядають, ось вони виглядають в масках. Ось таким чином у них маски, і плюс на них ще ось такі бубенці. Ну, в общем, я познімав їхній виступ. А потім ми записали, після виступу ми записали з ними, там Анна записала з ними там от стендапчик, да, свій. І ми записали інтерв'ю з їхнім керівником їхнього гурту Георгій Іванов. От таке болгарське ім'я і прізвище. І все воно собі було, от я дивлюсь, це було 11 червня 22 року. Тобто цей матеріал лежав, і тут я згадав про нього. У мене є свій такий творчий YouTube канал «Скриня». Я згадав про цей матеріал, і мені хотілося зробити окремо про цих кукерів, окремо зробити свій, ну, в рамках висвітлення болгарської культури і розказати про як це пов'язано з Україною. Можливо, у нас теж є схожі. Це, як знаєте, у нас як козу водять, да, де одягаються в різноманітні костюми, так у них схоже оці кукері. Як я вирішив зробити цей матеріал, на чому його побудувати, цей ролик, у мене було ось таке інтерв'ю. Значить, ось воно тут на 4, там, з половин, 4:40 хвилин це інтерв'ю. І от на основі, в цьому інтерв'ю цей керівник цього гурту, цих кукерів, він розповідає взагалі про цю традицію, про те, як там болгари з цим всім, ну, чому це з'явилося все. Ну, тобто, якщо вам цікаво, то ви можете цей матеріал про цих кукерів подивитись у мене. Я залишу посилання на свій YouTube канал «Скриню», де ви побачите якби готовий вже матеріал. Мені хочеться зараз розповісти вам про саму кухню, як це все вироблялося. Так от, вироблялося наступним чином. Я взяв це інтерв'ю, але інтерв'ю у нас було болгарською мовою. І що я в першу чергу зробив, це я попросив свого давнього знайомого, вчителя Васил Міладінов, є у мене такий вчитель болгарської мови, який мене вчив мові, коли ми жили в Болгарії. Він живе в Британії, цей чоловік, і у нас з ним залишились гарні стосунки. Я його попросив зробити переклад цього інтерв'ю з болгарської. Ну, він знає болгарську, знає англійську, знає російську. От він мені зробив з болгарської на російську мову переклад цього інтерв'ю. Адже я так болгарську трошки знаю, але не досконало, тому що якщо послухати якби мову цього хлопця, то То він говорить болгарською і, ну, не все мені зрозуміло. І отже, мені Васил Міладінов зробив професійний переклад на російську, я потім це все переклав на українську і записав, що я зробив, я записав просто свій переклад. Ось записав, взяв на камеру і записав, от прямо на цю камеру, на яку я зараз пишу, поставив петличку, сів в кімнаті такій невеличкій, закрився, зробив, щоб була тиша, і просто цей переклад начитав. І ось у мене є переклад, начитаний мною.
Займаюся народними традиціями та звичаями кукері змалечку.
От.
Кукері.
Ось ви можете. Да. Я зробив повністю переклад цього інтерв'ю. А далі, що я зробив? Далі я побудував, значить, знаючи вже переклад, я зробив так, щоб у мене на інтерв'ю на цьому я побудував уже свою, безпосередньо свою історію. Тобто я взяв ті фрагменти, які я вважав, що були цікаві, склав їх інтерв'ю, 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 склав отак один до одного, одне до одного, одне до одного. І таким чином у мене вийшла історія, де цей хлопець Георгій Іванов розповідає про те, що якби, хто такі кукері, що вони тут роблять, в яких вони там фестивалях беруть участь, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я зліпив, просто склеїв його інтерв'ю. А далі я почав вибирати те відео, яке у мене було, яке я відзняв на цьому конкурсі, і почав його просто перекривати. Значить, там, де ті речі, про які він розповідає, я брав із цього відео. Причому, дивіться, що я робив. Спочатку, звісно, я перекрив відеорядом. Потім в деяких інтерв'ю він розказує про історію цієї їхньої традиції. Тобто він робить такий екскурс, не лише про сьогодення розповідає, він розповідає про коріння, про цю традицію, як вона виглядає, що вони взагалі там роблять. І тому я пошукав, чесно скажу, в Ютубі, набравши оце ключове слово «кукері», пошукав відео цього свята, не лише те, що я відзнімав, більшість тут мого, а й те, що відбувається у них там по їхнім болгарським селам, де от у них якби, як відбувається ця традиція. Тому в ті моменти, де я де, ну, цей герой розповідає про те, як це у них там все відбувається, я підставляв відео архівне, тобто відео скачано з Ютуба, де як проходять у них ці фестивалі. Адже на таких великих, ну, на такому великому фестивалі у цих кукерів я, на жаль, не побував, ну, але про це багато дуже відео. Для мене, наприклад, ці кукері це щось таке було нове, це відкриття було, я про них нічого не знав, і тому от я вирішив розказати про це теж українцям, якщо вам цікаво. От як я вам казав, да, козу водять, у них там є, значить, є отакі багатотисячні фестивалі. От. Але відео те, що я знімав, я використав по максимуму, тому що це досить така величезна група цих хлопців. От. І я ж кажу, про саму традицію ви можете цей ролик подивитись, і там ви все зрозумієте традицію якби цього всього свята. Значить, що я зробив? Я перекрив відеоряд, все, що я міг, я взяв. У мене, до речі, ролик невеликий, він там вийшов на 3, там на 3,5, там до 4 хвилин, на 3:40, щось таке. Вот. Але це все було засновано на цьому інтерв'ю. Далі була робота зі звуком, адже мені треба було зробити так, щоб був не лише ну, якісна картинка, а й звук. Що я зробив? Я приглушив його інтерв'ю і підклав свою начітку. Ну, от почав я просто з лайфа, щоб одразу зацікавити людей. От, включаємо, і тут у нас іде такий лайфець. Початок, да, сюжету. Це як така приманочка. Він такий всього лише 10 секунд. А далі ось іде саме інтерв'ю і цей. Ну і все. І далі була робота зі звуком. Мені залишилося так, щоб десь там на фоні трошки було чути його голос, його болгарську мову. Ну і було чути якби
Кукері змалечку.
мій переклад.
Кукері і танці.
І ось бачите, значить, якщо подивитись зараз на цю конструкцію, дорожка А1 – це його інтерв'ю, ось рівень, дорожка А2 – це у нас мій переклад, тут теж якби рівень трошки вище, і дорожка третя А3 – це інтершум, тобто я підкладав інтершум, тобто рідний звук того відео, яке я підкладав, щоб оцю атмосферу, щоб атмосфера, ну, того, якби, що ми бачимо по картинці, вона теж була. А також я іноді підкладав лайфи. От коли я брав якби відео з інших, там де були якісь живі звуки, я залишав, ось бачите, дорожка перша і друга порожні, але йде лайф. Лайф, коли ми беремо інтершум і піднімаємо його на високий рівень. У мене, бачите, тут кілька є таких лайфів.
Це у мене все йдуть лайфи. Тобто лайфи я завжди люблю використовувати, тому що, ну, от, лайфи вони є доречні. І там, де вони доречні, я їх використовую. Тому ось тут, де ви бачите прогалини на першій, другій доріжці, це означає, що тут були лайфи. Бачите? Ну, тим більше тут такі колоритні, скажімо так, лайфи були. Так, значить, і оце була така історія, ну, з самим монтажом. Тобто я змонтував це. І наостанок, знаєте, я вирішив, що так як у мене є текст, значить, так як у мене є текст перекладу цього, да, мені надав переклад, я вирішив протитрувати. Тобто все, що говорить мій герой, у мене ще й протитровано. Тобто я наклав титри, от, ну, тут все просто copy-paste, і якщо відкрити зараз віконце для цього, ось ви побачите мої переклади. І таким чином я протитрував всю його промову, тому можна слухати якби мій переклад, можна дивитися на той текст, який тут є. Я його протитрував. Ну, а також я використав ще титри, протитрував безпосередньо свого героя. Ось у нас тут є. Значить, тут у нас все просто. Ось є Essential Graphics. Я тут вибрав один з варіантів, я вже не пам'ятаю який, але тут їх багатенько. Ось вони. І ось мій, значить, мій титр, який я ввів. Я тут в цьому титрі я що зробив? Я ось, ой, ой-ой, де він там, господі, вискочив. Ось мій титр, Георгій Іванов. Так, ось, значить, текст підписав, село там Бозвелойсько, Болгарія. От, і, бачите, тут я просто обрав колір, поміняв колір, адже тут за замовченням був якийсь синій, я просто взяв піпеточку і вибрав колір його оцієї жилетки. От. Ось бачите, зараз я класнув на колір цього квіточки, але тоді я пам'ятаю, я на піпетці класнув, бо тут у мене просто був колір, ну, щось таке було, да? От. І я вирішив його зробити якби під колір цієї. Я завжди люблю брати, використовуючи там оцю піпеточку, брати колір якогось відео, яке, в смислі, те, що є по картинці. І от я взяв таким чином цю плашечку. Так, це я протитрував нашого героя. Ну і в кінці я протитрував його ще разок. От.
Де він у мене теж якби нагадав, хто він і що він. Так, ну і в кінці я зараз вставляю такі штуки. Я в одному з наступних своїх оглядів розкажу і опишу, як робити ось такі кінцеві заставочки, де їх брати. Все я, руки ніяк не доходять, але розкажу обов'язково і покажу. Так, і останнє, що я ще зробив, це я зробив, зараз я подивлюсь, да, це я пофарбував своє відео. Ось дивіться, значить, я вже фарбував, я подивився, значить, як виглядає моє відео. Ось бачите, без фарбування і ось з фарбуванням. Ну, тобто я докинув, можна зараз подивитись, що саме, яке фарбування було. Зараз відео, Lumetri, Color, і дивимось. Значить, я зайшов в Creative, так, і ось можна побачити, що я обрав SL Blue Steels, так, Steel, SL Blue Steel і Intensity тут 51%. Да, тобто я застосував інтенсивність невелику, а лише там близько на 50%. От, обравши серед цієї великої кількості різноманітних фільтрів саме цей. Ну, це так все настільки суб'єктивно, що це на ваш розсуд. А потім ще й зайшов в кольорокорекцію і тут трошки ще додав контрасту. Так, ось бачите, highlight, shadow, ну трошки з цим попрацював. От, і врешті вийшов у мене ось такий фільтр. Значить, подивіться, без нього виглядало ось таким чином. З застосуванням фільтра ось картинка таким чином змінюється. От. Ну, це я зробив, якби зробив наостанок, зробив таке невеличке фарбування своєму відео. І далі виклав його в соцмережу. Ну ось, друзі, на цьому все. Начебто я вам все розказав і показав, як я знімав і монтував цей ролик. Якщо вам було цікаво, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Можете підтримати мене на Patreon лише $1, за що я вам буду дуже вдячний. Можете придбати один з моїх онлайн-курсів по відеозйомці і відеомонтажу, або самостійне навчання по відеоурокам, або з моєю підтримкою, з онлайн-зустрічами, де я перевіряю ваші домашні завдання і даю зворотній зв'язок. На цьому я прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук, і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Пока!